Напередодні річниці грузинсько-російського конфлікту на Кавказі знову загострюється ситуація. У середу Росія звинуватила США в озброєнні Грузії і натякнула на можливості вдатись до відплатних дій. Днем раніше заступник державного секретаря США з питань безпеки Олександр Вешбоу повідомив Сенат, що Сполучені Штати допомагають Грузії з підготовкою військових. Ситуацію на Кавказі у вівторок обговорили по телефону президенти США та Росії, а віце-президент Байден також у телефонній розмові з президентом Грузії Саакашвілі наголосив на важливості утриматись від будь-яких силових дій. На місці ж люди продовжують боятись за своє життя. Мешканці села Земо-Нікозі кажуть, що продовжують жити у страху. Село, яке знаходиться за 100 кілометрів від Тбілісі та 1,5 кілометри від Цхінвалі, досі не може загоїти рани минулорічного конфлікту. Багато помешкань тут зруйновані, і ніхто не намагається їх відбудувати.
წინა ომის დროს დაიწვა ეს სახლი.
Цей будинок був зруйнований під час війни, але стрілянина продовжується. Напруження надзвичайно велике. Ситуація не змінилась, люди живуть у страху.
Російські вертольоти літають над цим поселенням регулярно. Десятки тисяч біженців, які залишили прикордонні території, бояться повернутись додому. На місці, де вони осіли, виросло велике село, яке живе за рахунок допомоги США, Європейського Союзу та недержавних організацій.
З нового року ми тут. Звичайно, ми хочемо повернутися і сподіваємось повернутися додому. Ми дуже сумуємо за домом і живемо з надією на повернення.
Водночас їх не покидає страх.
Ми не можемо повернутись, бо ми боїмося. Росіяни будують бази в Кончаветі. Ми боїмось повернутись додому і не знаємо, чого чекати від майбутнього.
Експерти кажуть, що росіяни будують військові бази на території Грузії неподалік головних транспортних ліній і не так далеко від Тбілісі. На сьогодні, за різними даними, на грузинській території у Південній Осетії та Абхазії дислоковані 6 тисяч російських військових. Це суперечить домовленостям про припинення вогню між Грузією та Росією, досягнутим минулого року за посередництва президента Франції Ніколя Саркозі. Аналітики кажуть, що ні Росія, ні Грузія не зацікавлені у конфлікті. Москва і без додаткової війни досягла свого, де-факто контролюючи обидва сепаратистські регіони. Але у Тбілісі також розуміють усю складність ситуації. Вони не готові з своєю 31-тисячною армією воювати з мільйонною армією Росії. І з Тбілісі лунають заяви, що вони віддані вирішенню конфлікту мирним шляхом.